Добрий день, шановні глядачі, ви на каналі "Всім про все". У мене запитання: ви полуницю на зиму як готуєте? У мене є багато дуже способів, як собі на зиму заготувати полуницю. І раніше ми що? Варили тільки варення, компоти, джеми, якісь соки міксували. Ну, а наразі у нас є морозилки, куди ще можна заморозити. От, і пюре, і ціленьку полуницю, і шматочками. А також є сушарки. От я хочу показати, вчора ввечері вам не засняла, а сьогодні вже результат просто покажу і покажу, як слідуючу частину я буду закладати. Що я роблю з полуницею, як я її заготовлюю на зиму. Ще один спосіб із допомогою сушарки. Я вам вже показувала в одному з відео свою сушарку, як я роблю м'ясні снеки. А зараз покажу, що я роблю з полуницею. Як ви можете бачити, ну тут уже чоловік кусочок попробував. Я роблю з полуниці пастілу. Отак висушується, скручуємо її, ось розрізаємо, скручуємо у такі рулончики, от, і закладаємо в лоток. Тут, як можете ви бачити, це з минулого року залишилося яблуко з смородиною і просто яблучна пастила. Ще просто не доїли. А так, отак у такі лоточки складаю і просто в шафі в кухонній вона собі зберігається. Дуже гарно, це минулорічна, а це вже ось цьогорічна. Як ви бачите, вона не тріскається, вона м'ягенька, вона натуральна, її можна давати навіть діткам, тому що це натуральний продукт, тут ніяких консервантів, ні барвників, нічого. <clears throat> От вам покажу. Вона м'якенька, отак розрізали, чи меншими шматочками, чи більшими. Отак скрутили, поклали і все. І вона буде у вас, ну, я думаю, що така пастила дуже довго не задержується, її дуже швидко з'їдається. Її можна просто смакувати, як цукерки, можна до чаю, до кави, хто як уже забажає.
І я кажу, що це найкращий варіант навіть діткам замість цукерків. Тому що отакий у мене рецепт. Беремо полуничку нашу, от, саму звичайну полуничку. Беремо кілограм полунички, принаймні. Перебиваємо, ну, спочатку, звісно, ми її миємо, очищаємо від хвостиків, от, хай стече водичка, отака приготована полуниця. От, потім беремо, перебиваємо її блендером і вже в перебитий блендером пюре додаємо 2 столові ложки звичайного меду. Ну, у кого алергія на мед там і не можна споживати, то можна зовсім нічого не додати. Потім беремо нашу сушилку, беремо <clears throat> піддон. І у всіх сушарках є ще отакі для пастили, отакі пластикові накладки на піддон. Змащуємо її обов'язково олійкою без запаху. І наливаємо не дуже, десь сантиметр шар пюре нашого. Закладаємо у сушарку і сушимо. У мене сушилося при температурі 60, ну 63 у мене тут. От, ніч, на ніч, пізно ввечері я поклала, і ось у 8:30 години вона вже була готова. Ще у мене також тут фріпси. Ну, ми знаємо чіпси, це картофельні чи там кукурудзяні. А фруктові всі, які сушаться в сушилці, називаються фріпси. От, отак також ми ріжемо нашу полуничку на такі частинки, розкладаємо на піддон. Піддон і є отака накладка у сушарок з дрібними вічками, щоб не провалювалася через великі отвори наші полунички. Розкладаємо і потім виходять отакі сушені полунички. Можна і так смакувати, якщо захочете, можна використовувати і для начинки різних кондитерських виробів, а також можна робити компот.
Так, <clears throat> знімаємо із сушарки наші полунички, так називаємо фріпси, і будемо закладати нові. А всю оцю сушку, наші оці фріпси, зберігаємо у чистій, сухій баночці. От можу вам показати з минулого року яблучки. Ми сушили, зберігаються також дуже гарно, не портяться. І, ну, ми вже трохи поспоживали, у нас багато було таких баночок. А це ще залишилось. Як ви бачите, вони не міняють колір, не портяться, ніде нічого. Дуже пахучі і смачні. Діти так їх їдять, і можна кисіль варити, компоти, начинку робити. От. Також ось сушені абрикоси минулорічні. Я думаю, що це залишились і все, більш немає. От. Дуже гарні. От, сушені абрикоси також можна скрізь їх використовувати і так смакувати. От. В цьому році в нас немає абрикоси зовсім, її обморозило, і вже вона хворіла, і абрикос немає. От. Може, десь у когось де-не-де там кілька плодів залишилось. Так що отак заготуємо нашу полуничку. Це зручно, от, навіть зберігати, вона не займає багато місця, от, компактно. Там скрутив пастилу, склав у таку, от, у мене такі от харчові лотки, от така кришечка, от, із такими замочками закрив, і вона собі стоїть, туди можна ще положити і зберігається. Також сушену полуницю у чисту баночку і сипати, закрити кришкою плотно. І вона також буде собі стояти у шафці. І коли треба, взяли, посмакували. Якщо у вас діти вдома, то надовго воно не задержиться. Діти його з'їдають дуже-дуже скоро. От. У мене як приходять внуки, то це у них таке частування. От. Я їм даю сушені фрукти. От. А ще я також зробила отакий полуничний напій, компот. Ще ось гарячий, ще він не вихолов. Хочу вам просто продемонструвати.
Як я його роблю? На 3-літровий бутлик, баночку, чисту, помиту, от суху, всипаю дві склянки перебраної, перемитої, перечищеної полуниці. Потім ріжу отакими невеличкими дольками яблуко величеньке, якщо маленькі, то два яблука, а також кладу дольку апельсину або лимону. І от виходить отакий напій, компот, дуже гарний на колір, і ще він дуже ароматний і смачний. Також сюди додаю склянку цукру і чайну ложечку лимонної кислоти. Тобто дві склянки полуниці, одне яблуко, одна долька апельсину і склянка цукру, чайна ложка лимонної кислоти. Потім кипить вода, заливаю, закручую і закутую банки до повного вистигання. От, і виходить отакий дуже яскравий і дуже смачний напій, компот. Тож, отакі заготовки я роблю на зиму із полуниці. Ну, також ще варю варення і роблю джеми. Но у мене є дуже багато минулорічного, то в цьому році я не буду робити ні варення, ні джеми. Роблю тільки сушку, от фріпси, роблю пастилу і зробила компот. Все. Ще полуниця у нас є, ще вона не закінчилась, вже насмакувалися, наїлися її вдосталь. Ну, а тепер тільки робимо заготовки. От, як ви можете бачити. Зараз покажу. Беремо полуницю. От. Ріжемо на отакі десь по пів сантиметра. Отакі невеличкі частинки перерізаємо. Отака завширшки. От. І піддон, і отака решіточка. І складаємо близько, прям одна біля одної.
Отак прямо одна коло одної складаємо дольки, поки не заповнимо весь піддон. От. Складаємо всі яруси. От. У мене 6 ярусів, сушилка на 6 ярусів. От. Коли будуть заповнені усі яруси полуницею різаною, потім можна вже верхній піддон я кладу із пастілою. Так як у мене тільки один піддон, треба купити ще, замовити, купити ще отакі піддони для пастили. То я закладаю всі яруси різаною полуницею, а верхній заливаю пастилою. Отаке пюре розкладаємо, розрівнюємо, щоб вийшло одною товщиною. Отак гарненько розрівнюємо. Воно доволі густе, гарно лягає, має дуже гарну текстуру. Я ж кажу, на кілограм полуниці 2 повні столові ложки меду. А якщо вам не можна меду, то зовсім нічого не додають. Просто полуничне пюре. Воно і так смачно вийде. І кладемо нашу сушарку. Отак. Виставляємо. Температура у мене 63, ну, можна 58-63. І мінімум на, ну, десь 8-10 годин буде сушитись. Ви вже дивитесь по своїм сушаркам, бо у кожної сушарки своя мощність, як забистро воно висуше. Воно повинно бути отаке сухе. От. І пастила не повинна бути мокра, також повинна бути еластична і суха. От.
Тож, отакими способами заготівлі полуниці я хотіла поділитися з вами. Всім бажаю успіхів, всім бажаю смачних заготовок. Дякую нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нас і дають можливість нам заготувати такі смаколики на зиму, жити, радіти кожному дню. Всім бажаю скорішої перемоги, миру. А кому сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Коментуйте, задавайте запитання, діліться своїм досвідом, як ви заготовлюєте полуницю на зиму. Всім бажаю щастя, успіхів і миру. До побачення!